Голосуємо.
А це чия? Одну хвилинку. Ви про корупцію кажете? Ось сидить він. Ваш. Чия картка? Скільки зареєстровано депутатів? Я зараз покажу всі вільні місця з картками.
А що ви проти того, що голосувати?
Не проти, я проти корупції. Що він тут робить? А три картки. Чия картка? Чия картка? А Коваль де?
Так. Леонід Олексійович.
Де Коваль? Де Коваль? То ви корупціонер! Поки мої побратими воюють, ви тут корупцією займаєтесь!
Заберіть руки.
Виробок!
Значить,
Чия картка, я питаю? Визивайте слідчу оперативну групу, складайте протокола, заарештовуйте покидька!
значить, Леонід Олексійович, Леонід Олексійович,
Ви нажали три кнопки! Відео є!
підійдіть, будь ласка.
Бачили? А доктора хто сказав? Качний? Молодець!
Леонід Олексійович.
Похлопать тобі, регіоналу! Похлопать!
Значить, Леонід Олексійович, я вас як секретар, лічильник.
Так що робить?
Зайшов Коваль, зареєструвався.
Слухайте, Коваль, який Коваль? Ви при мені поставили три картки, ось відео. І я тут стою не просто так. Ви є корупціонер. І ті, хто вам дали картки, такі самі.
Так. Значить, шановні,
І у вас не 100 голосів зараз в залі. Кожне вільне місце перерахуйте пофамільно, і ви побачите, що у вас менше 80.
Переносьте сесію, розбирайтеся.
значить, шановні запрошені,
Де ці люди?
я прошу, мені, розумієте, мені зараз доведеться завершити проведення
По них ніхто не голосує. А зареєстровані, щоб засідання було. Я ж не знаю, але голосувати не голосую.
значить, я зупиняю засідання, так.
Правильно робите, цю раду треба розпустити, бо більшість регіоналів бивших закамуфльовані. В армію нахер! Ви там само, в регіоналах були. І 6 гектар за вами теж. Ви думаєте, ви так останете? Глива. Я вам точно нагадаю. Маски треба знімати.
Значить, я оголошую перерву зараз на 10 хвилин для проведення перереєстрації. Значить, шановні депутати, оголошую перерву на 10 хвилин для перереєстрації. Дякую.
Нас підтримує громадська організація.